Чому ленд-ліз заблокований? Це неможливість корупції під час передачі зброї. Як ти вкрадеш танк, літак чи Петріот? Це дуже важко, ніж просто гроші, які були переведені на рахунок якоїсь компанії. Зараз це гроші, це грошові пакети, на які купляється зброя в американських та в інших компаніях. А коли буде працювати нарешті ленд-ліз, то це буде напряму постачання зброї, яка вже вироблена, тобто буде прямий шлях від Пентагону в Генштаб, де пан Залужний буде замовляти у Пентагону те, що їм потрібно, йому потрібно, а Пентагон буде доставляти. Я вважаю, що кожного офіційного представника України, який не підтримує ленд-ліз, потрібно судити за державну зраду по сто одинадцятій статті, бо якщо хтось не підтримує швидку передачу зброї України для швидкої перемоги, це тільки можуть бути або державні зрадники, або агенти Кремля. По-іншому, ну, третього не дано.